Блаженні непорочні в путі, що ходять у законі Господнім, блаженні ті, що досліджують заповіти Його, вони всім серцем будуть шукати Його, бо ті, що не чинять беззаконня, ходили путями Його. Ти наказав заповідей Твоїх додержувати пильно. О, якби прямували путі мої додержувати уставів Твоїх. Не, не осоромлюсь тоді, як уважатиму на всі заповіді Твої. Буду прославляти Тебе в правоті серця, коли навчуся закону правди Твоєї, устави Твої берегтиму, не покидай мене до кінця. Чим виправить молодший путь свою, коли додержувати буде слів Твоїх? Усім серцем моїм я шукав Тебе, не відкинь мене від заповідей Твоїх. У серці моїм заховав я слова Твої, щоб не згрішити перед Тобою. Благословен єси, Господи, навчи мене заповітів Твоїх. Устами моїми повідав я про всі закони уст Твоїх. На путі заповідів, заповітів Твоїх я тішився, наче з багатства всякого. Безперестанно повідатиму про заповіді Твої та розважатиму в путі Твої. Уставів Твоїх навчуся і не забуду слів Твоїх. Нагороди слугу Твого, буду жити і берегти слова Твої. Відкрий очі мої і зрозумію всі чуда закону Твого. Чужинець я на землі, не крий од мене заповідей Твоїх. Умлівала повсякчасно душа моя, прагнучи законів Твоїх, приборкав ти гордих, прокляті ті, що ухиляються від заповідей Твоїх. Здійми з мене ганьбу та погорду, бо шукав я заповітів Твоїх. І князі сіли і лихословили на мене, а слуга твій безперестанно повідав про устави Твої. Бо й заповіти Твої – наука мені, і устави Твої – поради мені. Прихилилася до землі душа моя, оживи мене за словом Твоїм. Путі мої я розповів, і Ти вислухав мене, навчи мене уставів Твоїх. Путь уставів Твоїх дай зрозуміти мені, і я безперестанно повідатиму про чуда Твої. Задрімала душа моя через недбалість, утверди мене в словах Твоїх. Путь неправди віддали від мене, і за законом Твоїм помилуй мене. Путь правди я вибрав, і законів Твоїх не забув. Я прихилився до заповітів Твоїх, Господи, не осороми мене. Шляхом заповідей Твоїх пішов я, коли Ти розширив серце моє. Положи мені, Господи, законом путь уставів Твоїх, і повсякчасно буду шукати її. Врозуми мене і повчатися буду закону Твого, і берегтиму його всім серцем моїм. Поведи мене стежкою заповідей Твоїх, бо я пожадав її. Нахили серце моє до заповітів Твоїх, а не до користи. Відверни очі мої, щоб не бачили суєти, на путі Твоїй оживи мене. Постав слузі Твоєму слово Твоє на страх перед Тобою. Віддали ганьбу мою, що я боявся її, бо добрі закони Твої. Отже дав я заповідей Твоїх, правдою Твоєю оживи мене, і нехай прийде на мене милість Твоя, Господи, спасення Твоє за словом Твоїм. І тим, що ганьблять мене, дам відповідь, бо я надіявся на слова Твої. І не відійми зовсім від уст моїх слова правди, бо надіявся я на закони Твої. І берегтиму закон Твій повсякчасно, повік і повік віки. І ходив я свобідно, бо заповідей шукав Твоїх, і говорив я про заповіти Твої перед царями, і не соромився, і навчався заповідей Твоїх, що їх вельми полюбив я. І підняв я руки мої до заповідей Твоїх, що їх полюбив я, і безперестанно говорив про устави Твої. Згадай слова Твої до слуга, слуги Твого, що на них надію Ти дав мені. Це потішило мене в пониженні моєму, бо слово Твоє оживило мене. Переступали горді закон до краю, я ж не ухилився від закону Твого. Згадав я, Господи, закони Твої від віку і втішився. Сум обгорнув мене за грішників, що покидають закон Твій. Я оспівував устави Твої на місці блукання мого. Згадав я вночі ім'я Твоє, Господи, і зберіг закон Твій. Це сталося зо мною, бо шукав я уставів Твоїх. Частина моя Ти, Господи, сказав я, щоб зберегти закон Твій. Помолився я перед лицем Твоїм усім серцем моїм, помилуй мене за словом Твоїм. Обмислив я путі Твої і звернув стопи мої до заповітів Твоїх. Приготувався я і не боявся берегти заповідей Твоїх. Сіті грішників утупили, опутали мене, та закону Твого я не забув. Опівніч вставав я прославляти Тебе за закони правди Твоєї. Я спільник усіх, що бояться Тебе і додержують заповідей Твоїх. Милости Твоєї, Господи, повна земля, навчи мене уставів Твоїх. Добро вчинив єси, Господи, слузі Твоєму, за словом Твоїм. Добрости і звичаю та розуму навчи мене, бо я повірив у заповіді Твої. Перше ніж скоритися, згрішив я, тому слово зберіг Твоє. Благий єси, Господи, із благости Твоєї навчи мене уставів Твоїх. Збільшилась проти мене неправда гордих, я ж з усього серця мого навчатися буду заповідей Твоїх. Як молоко в сирі затверділо серце їх, я ж навчився закону Твого. Добре мені, що Ти упокорив мене, щоб я навчився уставів Твоїх. Краще для мене закон уст Твоїх, як тисячі золота і срібла. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Руки Твої сотворили мене і впорядкували мене, врозуми мене і навчуся заповідей Твоїх. Ті, що бояться Тебе, побачать мене і зрадіють, бо я на слова Твої надіявся. Зрозумів я, Господи, що закони Твої правда, і за правдою упокорив Ти мене. Нехай же буде милість Твоя втіхою мені.
За словом Твоїм не до слуги Твого, нехай прийдуть на мене щедроти Твої і житиму, бо закон Твій наука для мене. Нехай осоромляться горді, бо неправедно чинили беззаконня проти мене. Я ж безперестанно повідатиму про заповіді Твої. Нехай навернуть мене ті, що бояться Тебе і знають заповіти Твої. Нехай буде серце моє непорочне в уставах Твоїх, щоб не осоромився я. Умліває душа моя за спасенням Твоїм, на слова Твої я надіявся, умлівали очі мої за словом Твоїм, кажучи, коли потішиш мене? Бо став я, наче міх на морозі, але уставів Твоїх не забув. Скільки днів слуги Твого, коли вчиниш мені суд над гонителями моїми? Розповідали мені законопереступники безнастанні задуми свої, але не за законом Твоїм, Господи, усі заповіді Твої правда, несправедливо переслідували мене, поможи мені. Мало не погубили мене на землі, але я не покинув заповідей Твоїх. За милістю Твоєю оживи мене і буду берегти заповіти уст Твоїх. Повік, Господи, перебуває слово Твоє на небі, з роду в рід правда Твоя, заснував єси землю, і вона існує, з наказу Твого триває день, бо все служить Тобі. Бо якби не був закон Твій поученням для мене, то загинув би я у смиренні моїм. Повік не забуду уставів Твоїх, бо ними Ти оживив мене. Твій я, спаси мене, бо уставів Твоїх шукав я. Дожидали мене грішники, щоб погубити мене, заповіти Твої я зрозумів. Усякого звершення бачив я кінець, Твоя ж заповідь надто широка. Як полюбив я закон Твій, Господи, цілий день він наукою для мене. Мудрішим за ворогів моїх Ти зробив мене через заповідь Твою, бо повік вона моя. Більше за всіх навчителів моїх зрозумів я, бо заповіти Твої наука моя. Більш ніж старі, зрозумів я, бо шукав заповідей Твоїх. Від усякої путі лукавої здержав я ноги мої, щоб сповнити слова Твої. Від законів Твоїх не відхилився я, бо Ти закон мені дав, які солодкі для гортані моєї слова Твої, ліпші за мед вони для уст моїх. Заповіді Твої врозумили мене, тому зненавидів я всяку путь неправди. Закон Твій – світильник для ніг моїх і світло для стежок моїх. Поклявся я і постановив закони правди Твоєї сповнити. Скорився я до краю, Господи, оживи мене за словом Твоїм. Прийми ж, Господи, добровільні жертви уст моїх і навчи мене законів Твоїх. Душа моя в руках Твоїх завжди, і закону Твого я не забув. Наставили грішники сіть на мене, та від заповідей Твоїх я не ухилився. Засвоїв я заповіти Твої навіки, бо вони радість серця мого. Я прихилив серце моє, щоб повік за відплату сповняти устави Твої.
Закону переступників я зненавидів, а закон твій полюбив. Ти, помічник мій і заступник мій, на слова твої я надіявся. Відступіте від мене ви, що дієте лукаве, я буду повчатися заповідей Бога мого. Заступи мене за словом Твоїм та оживи мене, і не осороми мене в надії моїй. Поможи мені і спасуся, і буду навчатись уставів Твоїх повсякчасно. Ти погордив усіма, що відступають від уставів Твоїх, бо неправдива думка їх. За переступників мав я всіх грішних землі, тому полюбив заповіти Твої. Утвердив страху Твоєму тіло моє, бо я убоявся законів Твоїх. Я творив суд і правду, не віддавай мене тим, що кривдять мене. Прийми слугу Твого на добро, щоб горді не обмовили мене. Очі мої умлівають за спасенням Твоїм і за словом правди Твоєї. Учини і слугою Твоїм за милістю Твоєю, і навчи мене уставів Твоїх. Я, слуга Твій, врозуми мене, і пізнаю заповіти Твої. Порадіяти для Господа, вони зруйнували закон Твій. Тому я полюбив заповіді Твої більш золота й топазу. Тому прямував я до всіх заповідей Твоїх, усяку путь неправедну зненавидів. Дивні заповіти Твої, тому повчалася їх душа моя. Пояснення слів Твоїх просвітить і врозумить дітей. Я відкрив уста мої і зітхнув, бо прагнув заповідей Твоїх. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Зглянься на мене і помилуй мене, як судиш тих, що люблять ім'я Твоє. Стопи мої спрямуй за словом Твоїм, і нехай ніяке беззаконня не опанує мене. Визволь мене від обмови людської, і буду берегти заповіді Твої. Лице Твоє світлим покажи слузі Твоєму і навчи мене уставів Твоїх. Потоки вод виливали очі мої, бо я не додержав закону Твого. Справедливий єси, Господи, і праві суди Твої. У заповітах Твоїх Ти заповідав справедливість і правду велику. Висушила мене горливість за Тебе, бо вороги мої забули слова Твої. Вельми чисте слово Твоє, і слуга Твій полюбив його. Молодший я й погорджений, та не забув уставів Твоїх. Правда Твоя, правда повік, і закон Твій істина. Скорботи й нужда обступили мене, заповіді Твої наука для мене, заповіти Твої, правда повік. Врозуми мене і жити буду. Я взивав з усього серця мого, вислухай мене, Господи, буду шукати уставів Твоїх. Я взивав до Тебе, спаси мене, і я берегти буду заповіти Твої. Попередив я світанок і взивав, надіявся на слова Твої. Попередили очі мої ранок, щоб навчитися слів Твоїх.
Голос мій почуй, Господи, за милістю Твоєю оживи мене за судом Твоїм. До беззаконня наблизились гонителі мої, а від закону Твого віддалилися. Близько єси, Господи, і всі путі Твої істина. Здавна пізнав я з заповітів Твоїх, що Ти повік заснував їх. Зглянься на смиренність мою і визволь мене, бо закону Твого я не забув. Розсуди справу мою і визволь мене, задля слова Твого оживи мене, далеко від грішників спасення, бо не шукали вони уставів Твоїх. Многі щедроти Твої, Господи, за судом Твоїм оживи мене. Багато тих, що женуть мене і гноблять мене, але від заповітів Твоїх я не ухилився. Бачив я нерозумних і сумував, що вони не зберегли слів Твоїх. Бач, я полюбив заповіді Твої, Господи, за милістю Твоєю оживи мене. Початок слів Твоїх істина, і повік усі закони правди Твоєї. Князі переслідували мене без вини, але серце моє убоялося слів Твоїх. Зрадію і слів Твоїх, як той, що знаходить здобич велику. Я зненавидів неправду і гидився нею, а закон Твій полюбив. Сім разів на день я хвалив Тебе за закони правди Твоєї. Мир великий для тих, що люблять закон Твій, і нема для них спокуси. Я дожидав спасення Твого, Господи, і полюбив заповіді Твої. Додержала душа моя заповітів Твоїх і вельми полюбила їх. Додержав я заповідей Твоїх і заповітів Твоїх, бо всі путі мої перед Тобою, Господи. Нехай наблизиться благання моє до Тебе, Господи, за словом Твоїм врозуми мене. Нехай увійде прохання моє перед Тебе, Господи, за словом Твоїм визволь мене. Виллють уста мої пісню, коли Ти навчиш мене уставів Твоїх. Голосно повідатиме язик мій слова Твої, бо всі заповіді Твої правда. Нехай буде рука Твоя, щоб спасти мене, бо заповіді Твої я вибрав. Зажадав я спасення Твого, Господи, і закон Твій наука для мене. Буде жити душа моя і буде хвалити Тебе, а закони Твої будуть помагати мені. Я заблукав, наче вівця, що загубилась. Відшукай слугу Твого, бо заповідей Твоїх я не забув. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші іменем Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо то є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Зрішив я перед Тобою, Спасе, як блудний син, прийми мене, Отче, моїм розкаянні і помилуй мене, Боже. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Кличу до Тебе, Христе Спасе, голосом митаря, очисти мене, як його, і помилуй мене, Боже. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, не погордуй мною, що прагне Твого заступництва. На Тебе бо надіється душа моя, помилуй мене. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Владико, Господи, Вседержителю і Творче всіх, Отче щедрот, Боже милости, що з землі утворив людину і вчинив її на образ Твій і подобу, щоб і в тому прославилося прекрасне ім'я Твоє на землі. Через переступлення заповідей Твоїх людина викорінена, а Ти наново на краще створив її у Христі Твоєму, вознісши її на небеса. Дякую Тобі, що Ти помножив у мені шляхетність Твою і не передав мене на загибель ворогам моїм, які шукають, щоб кинути мене у пропасть пекельну, ані не залишив Ти мене, щоб я загинув з беззаконнями моїми. Отож, нині многомилостивий і милосердний у любові Господи, що не бажаєш смерти грішного, але чекаєш його повороту і приймаєш його. Ти ж відкинутих направляєш і розкаяних зціляєш. Приверни мене до покаяння, загубленого направ, розкаяного зціли. Пом'яни щедроти Твої і Твою одвіків неосяжну благість, і забудь мої незліченні беззаконня, які я ділом і словом, і думкою вчинив. Усунь засліплення мого серця і дай мені сльози каяття на очищення брудної думки моєї. Вислухай, Господи, почуй, чоловіколюбче, очисти, милосердний, звільни нещасну душу мою від муки пристрастей, що володіють мною, і щоб більше не держав мене гріх, ані сили наді мною не мав демон.
ні не водив мене за своїм бажанням, тільки щоб владною рукою Твоєю вибавив Ти мене від його панування, і Ти царствуй у мені, благий і чоловіколюбний Господи, нехай подобається Тобі, аби мені до Тебе належати, жити далі за Твоєю волею. Подай мені добротою Твоєю очищення серця, охорону уст, правоту діяння, смиренне думання, мир помислів, тишу душевних сил, радість духовну, любов правдиву, довготерпеливість, благість, скромність, віру нелицемірну, всеохопну стриманість. Усіма плодами наповни мене силою Святого Твого Духа, і не виведи мене в половині днів моїх, ні не забирай невиправлену й неготову душу мою, але удосконали мене своєю досконалістю і так мене з теперішнього життя виведи, щоб, без перешкод пройшовши за Твоєю благодаттю начала і власті темряви, я побачив невимовну доброту недоступної Твоєї слави з усіма святими Твоїми, щоб у них святилося і прославилося всечесне й величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші іменем Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє і царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.